Знаєте, в українській мові є вираз «уві сні». Він з древнього івриту. Тому що я це дуже добре бачу, коли я, ну, я знаю іврит, і тому я бачу це. Я можу вам пояснити. На івриті це було б убешна. А і перекладається це і, ві, в сні. У, бешна. У, і, у сні. А ми маємо уві сні. І це, напоз... і це запозичення від десятьох втрачених племен Ізраїлю, які прийшли на наші території. Це залишилося, і так ми маємо. І я це бачу, коли я читаю. Ну, тобто я знаю іврит, і я це бачу, що це з івриту, і це так і залишилося. Тепер ви розумієте, чому уві сні. Це граматика древнього івриту. На івриті це писалось все разом, тобто в одному слові. Дякую за увагу.